Державний секретар С Ш А Хіларі Клінтон каже, що якщо великі держави відновлять переговори з Іраном про його ядерну програму, то обговорення має бути тривалим та результативним.
This response from the Iranian government uh, is one we've been waiting for.
Це відповідь від іранського уряду, яку ми так довго чекали.
Uh, and if we do proceed, it will uh, have to be a sustained effort that can produce results.
І якщо все буде продовжуватися, необхідні постійні зусилля, що можуть привести до результатів. Клінтон виступила на прес-конференції з верховним представником Є С зовнішньої політики Кетрін Ештон, яка на початку тижня отримала листа від Ірану, яка на початку тижня отримала листа з Ірану з пропозицією відновлення переговорів щодо ядерної програми.
Let me say that I think it's good to see that the letter has arrived and that there is potential possibility that Iran may be ready to start talks.
Я думаю, що це приємно бачити, що лист надійшов і є потенціал, можливості, що Іран готовий почати переговори. У той же час я оптимістична та обережна.
Uh, we'll continue to discuss.
Зустріч відбулась після того, як Іран днями розхвалював досягнення в ядерній технології. На іранському державному телебаченні йшла трансляція виступу президента Махмуда Ахмадінежада. Мова йшла про завантаження ядерного палива в реактор. Захід звинувачує Тегеран, мовляв, ті використовують свою ядерну програму як зброю і ввели санкції на нафтову промисловість країни, які потрапили в економіці в цілому важко. Іран заперечує звинувачення і наполягає, що його програма призначена виключно для мирних цілей, для виробництва електроенергії.